Столична банда привласнювала, згодом продавала чужі квартири, гроші ділила між собою. Таку схему викрили співробітники Департаменту стратегічних розслідувань. За їх даними, фігуранти присвоювали чуже житло через фіктивні документи, відкриття спадкових справ через підконтрольних нотаріусів та оформлення договорів дарування та довічного утримання, а потім продавали майно через підставних осіб.
У цьому будинку в Печерському районі Києва раніше мешкав літній чоловік. Після його смерті за відсутності прямих спадкоємців ця квартира мала би стати власністю територіальної громади або перейти у спадщину за законом. Але несподівано з'явилися нові спадкоємці з офіційними документами і договором дарування. І вже за кілька тижнів цю нерухомість можна було знайти у відкритому продажу за значно заниженою ціною.
Так, їм дісталося щонайменше чотири квартири. На черзі були ще дві. Організатором квартирних махінацій виявився 38-річний киянин, який раніше вже потрапляв в об'єктив правоохоронців за скоєння аналогічних злочинів. До схеми залучив працівницю держустанови, яка мала доступ до закритих реєстрів і надавала конфіденційну інформацію наближених осіб, до завдань яких входило вербування громадян із соціально вразливих категорій.
Приходили, два риэлтора было, вот, то я была на кухне, они просили, чтобы я вышла, а он уже там с ними оговаривал это все, все нормально, как там, что нравится, не нравится, показывал квартиру, и потом они вместе и уходили. Я чисто случайно нашла по телефону, сколько будет стоить моя квартира. 24 тысячи долларов. Еще не, это самое, не подписывала я. И у нотариуса не была, и кому она продана, я тоже не знаю.
В іншому епізоді фігуранти втерлися у довіру до чоловіка, який зловживав алкогольними напоями. Протягом кількох місяців вони тиснули на нього, пропонуючи допомогти з продажем квартири, яка дісталася йому у спадок від матері, і придбанням для нього меншої житлової площі. Під час чергового застілля чоловік таки погодився на продаж власного житла. Загалом правоохоронці задокументували шість епізодів незаконне заволодіння чотирьох квартир у Дарницькому та Печерському районах Києва та місті Борисполі, а також два замахи на привласнення столичної нерухомості. Слідчі повідомили про підозру організатору та трьом спільникам за фактом шахрайства.
Прізвище, ім'я, по батькові.
Все потом, все вы знаете сами.
Під виглядом спадкоємців вони заволоділи чужою столичною нерухомістю на загальну суму в понад 6 мільйонів гривень. Двох з них взяли під варту, решта – під домашнім арештом.